У Миляцьку громаду, що на Рівненщині, ще у 2015-му об'єдналися 9 сіл. Гуртом за останні півтора роки тут встигли модернізувати найнеобхідніше. Створили центр надання адміністративних послуг та відремонтували дитячий садок. Тепер зводять незвичну, як для села, споруду – спортивну залу. Її будівництво коштує понад 2 мільйона гривень. Втім, у громаді вирішили, такий проект дуже необхідний.
Багато чого ми втратили свого часу, що не мали таких споруд. Молодь йшла в кафе. Тепер стоїть питання, як нам назад повернути цю молодь. І, звичайно, для того, щоб повернути, треба починати з дітей, малих сюди, звичайно, самих меншеньких водити, щоб вони привикали до цього спортзалу.
До речі, в селі Жадинь, де й будується спортзала, проживає більше сотні дітей. Для них розширили дитсадок у сусідніх Милячах, оскільки ці села тепер одна громада.
Згідно проекту її потужності можна було запустити ще четверту групу. За рахунок коштів державної субвенції на розвиток інфраструктури було виділено і використано 461 тисячу і відкрито четверту групу.
Таке рішення задовольнило й педагогів. Їм завдяки економії коштів громада тепер з власного кошторису доплачує 20% до зарплати за престижність праці. Вже другий рік поспіль головне завдання для громади – раціональне використання бюджетних коштів. Адже завдяки децентралізації їх надходження збільшилися у понад 10 разів.